Вітаю всіх на своєму каналі. Я на своїй старій ділянці і приїхала викопати пару гортензій волотистих і декілька чемерників, які ростуть на клумбі. Зараз вам все буду показувати і розповідати. Пам'ятаєте цю клумбу? Тут в мене ріс Limelight, і нещодавно я його викопала і пересадила вже на нову ділянку. І сьогодні я хочу викопати усі чемерники, які ростуть на цій клумбі, гейхери і ось цю волотисту гортензію Vanilla Fraise. Вона невеличка і, сподіваюсь, вона легше перенесе всі ці маніпуляції, які я запланувала. І якщо цікаво, набирайте собі, наливайте чайочок або каву і приємного перегляду. 10 грудня я копаю чемерники, вже Ванілу Фрейс викопала. І дивіться, який гарний великий кущик. І скільки тут є діляночок, але я не буду його ділити, я хочу, щоб він у мене ось так великим таким кущем прийнявся. І зараз я його ось так от з комом. Ого, який він важкий! Бачите, який великий ком. Буду якось запихувати ось ці горщики. Так, викопала я всі рослинки з тієї клумби, які хотіла. І ось що в мене вийшло. Величезні кущі, такі ділянки, <laughs> вже засунула в горщики. Але я так подивилася, що всі такі в мене майже кущики великі. Цим кущикам вже по 3 роки, по 4. І бачите, скільки тут нових бруничок лізе. Але дивіться, як я необережно копнула і відрізала. І тут є маленький такий корінчик. Не знаю, чи він прийметься чи ні, але я спробую, звичайно ж, його посадити. <laughs> Така маленька діляночка. І взагалі подивіться, які брунички, вони всі будуть квітувати. А це я в минулому році саджала, ой, не в минулому, в цьому році я саджала від Mary Plants два отаких кущика маленьких були в П9. І подивіться, як вони теж наросли гарно. І ось це вже бутон формується. Також викопала гейхери. Ось такі в мене вийшли. Вони вже старенькі, тому я буду відрізати ось тут і прикопувати, і тут будуть з'являтися нові корінці. А з цієї частини не знаю, що воно дасть, щось не дасть, але я теж посаджу, може щось і вийде. Оце Vanilla Fraise кущик такий вийшов, така коренева, невеличка, але і сам кущик молоденький. Я його саджала рік тому, теж з маленького горщика. Тому думаю, що проблем не буде. І ось тут я вирішила викопати Bonfire. Ось такий теж виходить в нього ком. Цього року він дуже повільно наростав, але були класні два суцвіття. Сподіваюсь, на новому місці йому буде більш затишно. І зараз буду його теж діставати. Ось така коренева у Бонфайра. Зараз поставлю разом з ванілою Фрейс в горщик, щоб зекономити місце в машині. Все завантажила.
Багажник і один горщик тут збоку. Ну що, тепер їдемо додому висаджувати. Так, винесла все з машини. Гортензії вже віднесла на клумбу, де вони будуть рости. А ось ці чемерники і гейхери я хочу посадити на той клумбі, де будуть ще мої хвойні рости з горщиків. Нарешті я їх буду починати висаджувати. Ось ця клумба біля тераси, де я хочу посадити свої волотисті гортензії. Це Bonfire, це Vanilla Fraise, а це металіка, яка в мене росла в горщику. І я вирішила, що хочу теж її висадити на цю клумбу. Ну, а це Limelight. Я нарешті привезла йому опору. Зараз буду пробувати закріпити, щоб він не хитався від вітру, бо зрізати оці суцвіття я не хочу. Вони мені дуже-дуже подобаються. Гортензії посадила, тепер до цієї клумби. Ця клумба у нас знаходиться біля гаражу з одної сторони і у головного входу в будинок з іншої сторони. Тут я планую висаджувати свої хвойні рослини, як я вже казала. І ось мої бідолашки, які ростуть у горщиках. Я їх перевозила в машині, в причепі, і це було дуже-дуже складно, але ми впоралися. І зараз я буду висаджувати спочатку чемерники і гейхери, потім подивлюся, чи зможу я висадити щось з цих рослин.
Вирішила розставити горщики, щоб подивитися візуально, як воно буде виглядати. Мені дуже хочеться створити тут бордюр, який буде всі 4 сезони гарний, квітучий або просто вічно зелений і буде прикрашати мені клумбу і вхідну зону у будинок. Я вже просто в очікуванні, яка буде краса на цій клумбі, коли все це завершиться і посадиться. Чемерники я саджаю так само, як і всі інші рослини, викопую яму в рівень такий, щоб не заглибити точку росту у чемерника, бо він буде дуже погано рости і може загнівати. Додаю активатор ґрунту, паралельно витаскую всі каміння, які там зустрічаються. І ось такий шикарний кущик в мене. Корінечко в нього біленьке, йому буде добре тут, бо тут буде такий або сонячна, або півтінь. І обов'язково я буду собі відмічати, в який час і в яку пору року яке освітлення на цих місцях. Все, посадка завершена. Таким способом я саджаю всі інші свої чемерники і гейхери. Так, вони отруйні, я працюю голими руками, але я потім буду дуже гарно це все мити. І саме головне пам'ятати, що не можна очі терти, щось там в рота лазити <laughs> або ще щось робити. І камінці, камінці, камінці. Так, чемерники посадила, тепер буду гейхери саджати. І ось в мене є такий кущик. Бачите, я хочу його спробувати розділити. Кажуть, що гейхери дуже легко вкорінюються, тим паче, що зараз у нас плюс 7, вчора дощі були. Ось так поділила і буду висаджувати. Тепер у мене є два таких гарнющих кущика гейхери.
Ось такі діляночки, які я випадково відломала при викопці. І оцей маленький, бачите? І зараз я хочу їх посадити у горщик для того, щоб вони прижилися, а потім я їх буду пересаджувати. Посадила я в горщик ці два чемерника. А той, що я вам показувала, ось він там на адаптації. Нехай приживається, нехай росте, а коли прийде час, я його пересаджу, бо на цій лінії тут сонця не буде так достатньо. Я якраз подивлюся, як через гараж тут освітлення буде, коли сонце, коли нема сонця, і буду вирішувати. Так само ось ці дві гейхери, теж вони посаджені тимчасово. Просто поки що немає клумби, на яку б я могла їх висадити. А взагалі, ось така виходить в мене поки що картинка. Буде такий бордюр вічно-зелений біля входу в будинок, який буде ще й квітувати дуже-дуже довго. І гейхери, вони ж теж, бачите, грудень на дворі, а вони які яскраві і гарнющі. Сподіваюсь, їм тут все сподобається і вони будуть гарно наростати. Хотіла вам показати, вже є квітонос, бачите? Дивіться на мої руки. <laughs> Все буде чисто, буде гарно. Але зараз я про квітонос, який він. І там ще маленький бутончик. Сподіваюсь, це ніяк не вплине на їх квітування.
Листочки я не буду зрізати, отакі зелені, тільки ось такі вже висохші позрізаю. І потім буду дивитися вже в березні, як будуть листочки наростати. Ось такі я зріжу. А ті, що гарно виглядають, такі зелененькі-зелененькі, ну, нащо їх зараз зрізати? Нехай радують своєю зеленню, коли все спить, і тільки хвойні, і ось такі вічно зелені рослинки радують око. Ось цей маленький кущик. І ось тут поряд це два маленьких чемерника, які я саджала з П9, купляла в Mary Plants. Це Double Ellen Red і Double Ellen White. Вже теж, бачите, повипускав квітоноси. І ось тут теж великий такий квітонос. Тому очікую на гарне квітування зовсім-зовсім скоро. Ось такий тимчасовий поки що парканчик, щоб собаки не витоптували. Ви бачили на відео, як Пандора бігає тут і топче все. Там я ще мотузку натягну в кілька рядів, щоб вони не проходили. Або пошукаю ще на іншій ділянці наші отаку сітку. Десь має бути цілий рулон цієї сітки. Привезу і тоді просто загороджу. Хотіла вам показати ще клумбу. 4 сезони. Я її називаю. Це моя перша клумба, яку я висаджувала в цьому році, в жовтні. Про це є відео на сторінці. Нова клумба, можете подивитися, якщо вам цікаво. І хотіла показати, що в мене вже розквіт нарешті третій пізньоцвіт. Подивіться, який він гарний. У нього найбільше квітоносів. В цьому було 2. Цей самий перший квітував, теж було 2. А цей, ну, просто одразу видав мені 5 квітоносів. Дуже-дуже гарні. Подивіться, які вони гарні. Вже повсходили шафрани, крокуси. І навесні тут ще аліуми, підсніжники. І зараз вона виглядає дуже гарно, як на мене. Ці чемерники, ось вони ще вкоріняться. І я сподіваюся, випустять квітоноси і будуть квітувати. А офіпогон, коли розростеться, і гейхери теж такі будуть гарні-гарні куртинки, які вони будуть утворювати. Так, розрядився телефон, не зняла вам процес, але отут вздовж я насадила купу цибулькових. Нарешті, бо вони вже почали трошечки проростати, в мене в сараї зберігалися. Тут і тюльпани, і мускарики, і цибулькові різні там цибульки. А на іншій клумбі ще посадила нарциси, гіацинти. Тому весною чекаю красу. Наступне відео буде в мене про посадку моїх хвойних на цю клумбу.
Треба ще буде подумати, як і що розташувати, щоб було гарно, на перспективу. У нас, подивіться, яке сонечко вийшло, аж на душі стало радісно. Тому на цьому я з вами буду прощатися. Всім бажаю мира, добра і пока-пока, до наступних зустрічей.